Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знову з вами я, ваш улюблений блогер Костянтин. Ну, дивіться, до чого я докатився. Раз на рік, як то з кіно, ми з товаришами ходимо до бані, а я раз на рік ходжу на фідер. Тому вирішив сьогодні виїхати на Київське водосховище та і трохи половити мирної риби. Яку я не знаю. Минулого року я ловив тут карася і лящ заходив, тому спробую. Мені це цікаво, буду пробувати. Е, з приводу комплекту, зараз буду вам все розповідати. Фідера в мене ось такі. Мавер, Genesis, три метри шістдесят сантиметрів, е, катуха чотирьохтисячна Shimano. Шнур я вже не пам'ятаю, давно тут вже стоїть цей шнур. Е, далі що? Буду на приманки опарик і хробак червоний. Буду бутерброди робити. Ось така оснастка в мене. шістдесят грамів. Буду ставити сюди приманку. Е, наварив трохи пшена, додав покупну флагмановську прикормку, зараз покажу. Так, де тут, де тут, де тут? Ну, вже одні пакетики залишились, тому, тому вибачте. Ось, ось така карась макуха. Ще додав трохи е, чеснок. Бачите, часник. Ну і з минулого року в мене в гаражі лежало ось це. Якийсь преміум стрім. Ну це начебто нічого. І пшена додав. Чайок в термосі лежить. Що? <laughs> Закормлюю, <laughs> а потім буду вам все підключатися і показувати, що я сьогодні вполюю. Понеслась. Ось така смакота. Тут і пінка, і опарик. Далі червоний хробак. Ось така вкуснятина. Пару хробаків. Чик-чик. Готово. Та пару опариків. Чик-чик.
Опа. Ось і все. Ось така вкуснотища. Так. Далі. Корм. Корм забив. Ну, сьогодні вітряно. Так, зараз підніму камеру трохи. Опачки. Сьогодні, на жаль, вітряно. Е, доволі гучно доводиться мені з вами розмовляти, бо вітер. Ну, погоду вибрав таку собі. Не весь день в мене виходить на ці риболовлі, тому як є, так є, аби дощ не пішов. Е, чому ловлю саме на два е, фідера? Тому що я, ну, по-перше, я привик ловити двома спінінгами або різну приманку, або різну дистанцію. Мені просто це цікаво. Все, не розмазую, огонь. Скажу вам відверто, я не профік фідерної ловлі, тому де буду там трохи косячить. Ну, вибачте, що маємо, то маємо. Зараз ранок. Е, ну, передавали пасмурно, тому погода може і не розпогодиться, аби не пішов дощ. Все, чекаємо.
Ось такий кабандос залетів. Фу, важко, важко. Ну що, з початком, Костя, все почалось. Фу. Думаю, що я вам не сказав? Не сказав. Повідець. Ось така леска. Бачите? Бомбезна. нуль шістнадцятий розмір. І гачок owener. Ось такий. Восьмий номер. Е- Щось там клює, поки я розказую. Ну то дрібнота. Тик-тик-тик-тик-тик. Коротше, з приводу оцієї лески. Я її брав дуже давно. Я не рекламую. Но дійсно оце бомба. Вона, вона міцна, не повторює оці, не звертається як поросячий хвіст. Ну мені вона сподобалась. Вибачте за ці ногті, як у бомжа. Ну ви ж знаєте, що таке прикорм, храбаки та все інше. Ну я красень. Красень. Це ж треба. Пішов дощ. Все, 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 все. Ну що, друзі, вже майже і прийшов час підписатись на канал, поставити лайки, поки лящі йдуть. Далі буде. Ну що, як і казав, пішов дощ. Ну, <laughs> погоду не закажеш, блін, так жаба давить. Чуть не гепнувся на цих плітах. Чуть вообще все мокре, все в соплях. Ну, така рибалка.
Ось такий лящина. Тихенько, тихенько. Ей, що ж ти так пригаєш? Ну, бачите, весь, весь в якихось язвах. Незрозумілих, ну, що його там побило, навіть не знаю. Ой. Ще раз. Воно, воно. Красопета. Бе-бе. Сапливий такий весь, в саплях весь. За що я люблю ляща, що він весь в саплях. Ну нічого. Ну що, це вже пішли карасі. Ха. Красавчик. Да. Карась. Пора вже і карасю клювати. Я розраховував, якщо чесно, на карася. А сьогодні клюють лящі. І дощ іде. І треба звертати вудки, мабуть. Ну, зараз гляну. Слухайте, це щось нічого таке. Бо подача була, чуть спінінг не перевернула.
Слухайте, подивіться на цього красеня. Я ж казав, що щось нічого. Ну це ж не карась, це ж монстр якийсь. Дивіться. Оце бомба, оце карасяндра. Бахнув так, що я думав, і спінінг вискочить з триноги. Ча, клас. Ну, таке мені подобається. І хрен на той дощ. Ну що, жареним пахне. Дощ посилюється, і я думаю, що хана риболовлі. Не той день я вибрав. Ну, це синоптик, що ти з цим зробиш? Треба звертатись. На жаль. Фу. Так, <laughs> що, друзі мої, все, закінчив я риболовлю, весь мокрий. Ну що, ну пішов дощ, ну нічого з цим не зробиш. Доводиться мені з вами розмовляти вже в машині, бо там неможливо було це все робити, мокрий і, ну, коротше, і камера, і все, і вудки, і я. Подитожу. В принципі, мені все зайшло. Аби не, не дощ, то як е, риболовля отакенна, клювала. І хотілося б ще карася там підловити трохи, бо, ну, лящ, понятно, лящ саплях весь, таке собі. Ну, я ж за задоволенням, в принципі, все вийшло, все нормально. Давно я не рибалив, дозволяю собі десь так раз в рік вийти, фідерок покидати і трохи відволіктись. Так, ну що, на коня. Друзі мої, війна, накал. Не знаю, я не Арестович, я не знаю, що казати, що буде, що не буде, не знаю. Одне єдине можу сказати. Тримаємось, тримаємось до кінця, все у нас буде чудово. Підтримуйте один одного, не забувайте про це. Моліться за Збройні сили, допомагайте Збройним силам. Ми обов'язково переможемо, все у нас буде просто Україна. Бажаю всім здоров'я, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поділіться моїм відео, для мене буде це приємно. До нових зустрічей! Бувайте!